Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Що усі помітили, ГПшний шовінізм Фаріон – це добре, але накидує на офіцерів ЗСУ не одна вона. Десантник Валерій про запас пише. Приклад до маячні слуги Безуглої доєдналося нове ліцо Шевченко, який прямо звинувачує Залужного, зокрема в неправильному контрнаступі та надмірному піарі. І все його на часі, і ніхто з добрих патріотів не погрожує йому, ніхто не голосувати за вашу політичну силу та не апелює до її лідера угомонити свою секту. В цьому випадку певна частина небайдужих позитивних громадян мовчить, бо всім зрозуміло, хто замовник цієї підлості, а у них з ним підписаний контракт лайном. Це означає, що така позиція є офіційному, тому Фаріон то лише квіточки, дурілка картонна, бо відбуваються куди більш небезпечні процеси. І от нардеп слуга Шевченко на своєму каналі повідомив, що главкома Залужного уволят с вероятностью 99%. Вопрос времени. Ну і де прокляття, де звинувачення в розколі, де спростування й обурення, де урочисті обіцянки розстрілять, повісить, не голосувати нікогда, ніколи, never. Так хто тут своїми істериками працює на московську пропаганду, шановні позитивні лицеміри? Крім того, про запаси зазначає наступне: от у чому небезпека мовчання про свавілля з полковником Червінським. Ним тестують рівень байдужості народа по відношенню до військових, так само як раніше Марченком, Павловським та іншими. Некомпетентні аматори явно готують ґрунт для списання своїх розведень і розмінувань, хуже Скабєєвої та інші без паніки на бойових генералів і дуже розраховують на інертність суспільної думки, приспаною марафоном та позитивними лицемірами. Чи може це обернутися? Прогнозувати нескладно, тому навіть лояльні до влади ЗМІ викладають попереджувальні інсайди, зокрема щодо генерала Наєва. Комусь досі здається провокацією інформація щодо Залужного. Сергій Наєв був успішним командиром ще за часи АТО ООС, коли переважна більшість теперішніх посадовців ще дригала ногами в кварталі, а населення завдяки зусиллям таких, як він, переважно не помітили війну, тому його можливо звільнення може стати черговим ударом під дих армії від нових ліц. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.